Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, ти повсюди і все наповнюєш, скарби всього добра життєдайний, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усього лихого, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости провини наші, святий завітай і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
З неба пошли благодать життєдайний, і воду цю освяти, і покажи, що вона від всякого зла очищена.
Господеві помолімся. Боже великоіменитий, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися і затривожилися безодні, та множество шуму вод, його шляхів у морі, стежок на численних водах, і стіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого, воплоченного, і шестям на нього Пресвятого Духа в голубиному виді, і Твоїм вітцівським словом йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми недостойні раби Твої, смиренно молимо і благаємо, пішли благодать Пресвятого Духа на воду Отцю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти, освяти її, і даруй їй благодать і благословення Йорданове силу, що очищує всі скверні, і зціляє всю недугу, і проганяє бісів, і всі підступи і хитрощі їх. І покажи силою діянням благодаті Пресвятого Духа, щоб вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею кропляться, відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болестей, а домам і всякій місцевині, освяченням благословенням, відганянням пагубного всякого злотворного повітря і придбанням благодаті Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу силаєм з народним Твоїм Сином і Пресвятим Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім!
Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, преклоніть. Преклони, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Йорданське явлення Христа, бо Ти єси освяче наше, Тобі славу посилаєм, з обезначалем Твоїм Отцем, Пресвятим Творящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і Благослови спадкоємство Твоє, благовірному народові, перемоги над ворогами даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, і благовірному народові, перемоги над ворогами даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, благовірному народові, перемоги над ворогами даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Освяти, благослови всіх кроплення води сієї свяченої во ім'я Отця і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ой, трошки зробив що люди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
На голову нападало.
Все, посвятила, що набрала?
Ні, ми тут посвятили. Ну, а тут Надя, тут чого? Та нічого.
Святом вас, прошу.
Ми всі що?
Прошу. Продовжуйте.
Посвятили, ми відкрито тримали. Та не переживайте, ми відкрито мали.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого
Надя! Ми тут! Ліля!
Ні, вона перейде. Я не поняв, що вас не видно було? Нести, якщо багато. А це нормально? Слава.
Що ми так скучали? Так файно, добре, але що я так довго.